Вітаю вас, мої підписники та шановні гості каналу. З вами ваш астролог Клименко Наталія з прогнозом на березень 2026 року для представників знаку зодіаку Лев. Поговоримо з вами про найбільш яскраві астрологічні аспекти, які можуть торкатися вашого життя, щоб ви якомога краще спланували свій місяць та реалізували задумане. Цей прогноз є загальним. Для індивідуальних прогнозів можете звертатися, як завжди, до мене в директ Інстаграм або ж Телеграм. Посилання залишу в описі під цим відео разом із тайм-кодами для вашої зручності. Ви можете дивитися свої прогнози за знаком асценденту, сонячним знаком та знаком, куди потрапляє місяць. Дуже часто ці теми переплітаються та доповнюють одна одну, так будете мати більш широку картину. Якщо не знаєте знак свого асценденту та положення місяця, можете написати в коментарях мені під цим відео вашу дату, час та місце народження. Я допоможу вам розібратися з цим питанням і розкрию вам сітку домів. Адже кожна карта унікальна. Всім буду дуже вдячна за зворотній зв'язок, за лайки та коментарі. Якщо ви ще не підписані, сподобається подача інформації, підписуйтеся, буду дуже рада. Пересилайте своїм друзям та знайомим це відео, щоб люди також були обізнані в астрологічних аспектах. Окрема подяка, як завжди, спонсорам каналу. Для вас, мої любі, дуже важливим буде цей місяць, оскільки ви можете звільнятися від всього непотрібного. Буде завершення коридору затемнень місячним затемненням, а також Юпітер буде переходити в прямий рух. Меркурій, який зараз ретроградить, буде переходити також в прямий рух, і ви зможете підбити підсумки, щось підкоригувати за цей період і з новими силами впроваджувати плани в життя. Буде зароджуватися новий цикл цілей, оскільки Сонце в кінці місяця буде у з'єднанні із Сатурном, планетою структури, законів та порядку. Про все це більш детально зараз і поговоримо. Починаючи із 2 березня, Марс, планета рішучих дій, активності та ініціативи, буде переходити в знак Риби, в водну стихію, і наші дії будуть більш гнучкими, плавними. І це буде в вашому восьмому секторі. Там, де Марс, там велика активність і рішучість. В цей період ви можете більше часу приділяти вирішенню питань спадщини, соціальних виплат від держави, роботи, наприклад, із підписаннями угод, колабораціями, взаємодію з іншими людьми. Це стосується розподілу спільних ресурсів та фінансів з вашими партнерами або по шлюбу, або по бізнесу. Також Марс може давати вам активність в підписанні вигідних контрактів, які пов'язані із фінансами, чужими фінансами, наприклад, фінансами ваших клієнтів. Ви можете займатися питаннями аліментів, спадку, а також соціальних виплат, підписання угод із банками, наприклад, вирішення питань митного контролю. Оскільки восьмий сектор пов'язаний з езотерикою, з психологією, це чудова можливість для активного впровадження психологічних методів в свою роботу. Ви будете більш активними в пошуку партнерів для бізнесу, кому це актуально. Чудова можливість для зачаття дитини. В цей період також будьте обережними, щоб Марс не давав конфліктності та бажання ризикувати. Адже восьмий сектор – це сектор ризиків, в тому числі й фінансових. 3 березня буде місячне затемнення, яке закриває коридор затемнень. В цей період буде опозиція між місяцем та сонцем. Зніму обов'язково окреме відео про цей період, які будуть аспекти дня. Ваше буде місячне затемнення в знаку Діва в вашому другому секторі, тобто ви можете отримувати результати, буде ясність стосовно положення ваших власних ресурсів та фінансів, а також ви можете розкрити якісь таланти в собі. Це чудова можливість і для звільнення від непотрібних звичок, від захворювань, адже другий сектор – це сектор здоров'я в тому числі. В цей період ви можете завершувати важливі проєкти, які були у вас до цього, або ж вирішите, наприклад, звільнитися від тієї роботи, яка вас вже більше не задовольняє. Може бути прихід важливої звістки. І оскільки впродовж наступних 2 тижнів все ж таки ще буде діяти затемнення, максимально воно може бути відлуння і впродовж наступних 2 місяців, ви можете за цей період звільнитися від всього непотрібного. Це може бути і перегляд ваших цінностей, вашої самоцінності. 5 березня Сонце буде в гармонійному аспекті удачі до Юпітера. Сонце – це наше его, це наше власне я, наша творчість. А Юпітер – це планета удачі, яка все розширює. І в аспекті удачі вони будуть посилювати ваш творчий потенціал. Чудова можливість для навчання, для важливих зустрічей, для прояву вашого авторитету. Торкається цей аспект 8 та 12 сектору. Зараз Юпітер йде вашим 12 сектором. Тобто ви можете розширювати свої пізнання в психології та езотериці. Може бути підтримка впливових людей, можуть бути також і взаємодія з іноземними компаніями, а також це стосується і фінансування прибутків від ваших інвестицій. Також це може бути і неоподатковані, тобто прихована діяльність. 6 березня Венера, планета гармонії, любові, наших бажань, буде переходити в знак Овен, вогняну стихію, і робити аспект удачі до вашого знаку. В цей період ваші бажання можуть бути більш пристрасними і палкими. І думка про те, що чого хочу, те моє, не буде нас покидати. Це чудовий час для того, щоб ви реалізували задумане в темах дев'ятого сектору, адже там, де Венера, там успіх. Дев'ятий пов'язаний з вашим авторитетом. Це можуть бути підписання вигідних юридичних угод, чудова можливість для виступів, звітностей, гарні звістки, які стосуються ваших онуків, кому це актуально. Ви можете співпрацювати, взаємодіяти із цікавими людьми, які будуть розширювати ваш кругозір. Може бути і фінансова винагорода з-за кордону, чудова можливість для мандрівок, а також для підвищення кваліфікації, отримання нових знань. Для когось це актуальний період за Венерою поїхати туди, переїхати навіть туди, де вам більш комфортно і зручно. Це стосується і зміни міста, наприклад, або ж країни. 7 березня Меркурій, який на той період ще буде ретроградним, буде у з'єднанні з Сонцем в вашому восьмому секторі. Тобто в цей період ви можете щось допрацьовувати в темах, які стосуються великих фінансів. В цей час можуть бути перепідписання угод, повторні зустрічі з тими людьми, з ким ви спілкувалися раніше, або ж впроваджувати нове з огляду на перегляд тих ситуацій, інформацій, документів, якими ви володієте. Цього ж дня Венера буде у з'єднанні із Нептуном в вашому дев'ятому секторі. Нептун – планета, яка символізує вищий прояв Венери, тобто любові і милосердя. Чудовий час для творчості, для співпраці з іноземними партнерами, для вивчення іноземних мов. Також це стосується і духовного наставництва. 8 березня Венера буде вже у з'єднанні з Сатурном, і в цей період ви можете більш реалістично поглянути на стан вашої взаємодії з іншими людьми або ж фінансами. Чудовий час для нових знайомств, які будуть серйозними. А в цей період можуть бути і покупки, які будуть слугувати довго, або ж підписання довгострокових угод.
9 березня Меркурій буде у з'єднанні із Юпітером. І в цей же період буде формуватися замкнена гармонійна конфігурація супертрин за участю Місяця, Юпітера і Меркурія, торкаючись вашого 12, 4 та 8 сектору. Це може бути сприятлива можливість для переїзду, для налагодження відносин вдома, а також комусь для зачаття, для вирішення фінансових питань або ж питань минулого, які стосуються сімейних справ. Можуть бути перезаключення угод, оскільки і Юпітер, і Меркурій в ретроградному русі. 11 березня Юпітер переходить в прямий рух, тобто за кілька днів до та після він в стоянні, акцентуючи вашу увагу на темах власного авторитету та популярності. І він буде в вашому 12 секторі. Ви можете подумати, які у вас є амбіційні мрії, чого ви хотіли досягти. Це може бути і підтримка вашими рідними, це може бути підтримка людьми, які з-за кордону або ж далеко. 13 березня Марс буде у з'єднанні із кармічним місячним вузлом майбутнього, вузлом Раху у вашому восьмому секторі. І ймовірний новий досвід і можливість діяти інакше, щоб отримати і інший результат. І цього ж дня білий місяць або ж Селена буде переходити в знак Діва, у ваш другий сектор. Білий місяць символізує допомогу вищих сил. І зараз, якщо ви будете розкривати свій творчий потенціал, свої таланти, якщо ви будете допомагати іншим людям фінансово зростати, білий місяць буде допомагати і вам реалізовувати ваші плани, розкривати ваші таланти через виступи, через співпрацю з іншими людьми. Це чудова можливість для того, щоб ви посилили свою самооцінку і заробляли так, щоб вам вистачало. Білий місяць буде давати вам можливість позбутися комплексів, підвищити самооцінку і здобути ту роботу, і отримати ті доходи, які ви заслуговуєте. 14 березня буде напружений аспект між Марсом та Чорним місяцем, торкаючись вашого 8 та 5 сектору. Чорний місяць зараз іде вашим п'ятим сектором, тобто сектором всього, що ви любите, що вас надихає. І в цей період можуть бути непорозуміння із людьми, яких ви кохаєте, із дітками, або ж ваше хобі та улюблена справа, ваші спортивні вподобання, справи можуть вимагати від вас більших зусиль енергетично, а також більшого фінансування, і воно пов'язане із спільними ресурсами з вашими партнерами. В цей період вам може здаватися, що вас недооцінюють ваші партнери, і люди, яких ви кохаєте. 15 березня Меркурій буде у з'єднанні із Марсом, тож можуть бути повторні зустрічі і перегляд відносин, і ймовірність переведення їх на більш серйозний і глибокий рівень. І вже 16 березня Меркурій також буде в напруженому аспекті до чорного місяця, тобто можуть бути непорозуміння. В цей період важливо не вирішувати серйозних фінансових операцій, а також не піддаватися на провокації чорного місяця, оскільки п'ятий сектор ще пов'язаний із азартом, азартними іграми, восьмий – великі фінанси і кризи, тож можуть бути ситуації, коли вам можуть запропонувати великий дохід за короткий час. Це може бути мильна бульбашка. В цей же період вам може здаватися, що вас недооцінюють, не люблять, а ваші діти, ваші кохані люди, можуть бути провокації з їхнього боку. Важливо пройти цей аспект із вірою, більше проявляти відповідальність по відношенню до дітей, наприклад. Слідкувати за тим, що ви говорите. 19 березня настає молодик в знаку Риби в вашому восьмому секторі. В цей період за попередні дні ви мали можливість щось допрацювати, переглянути, і зараз молодик відкриває перед вами сприятливі можливості для змін. Тобто в цей час можуть бути укладання угод або ж перепідписання, оновлення угод із банками, із великими організаціями. В цей час ви можете отримати винагороду за свою діяльність. Зміни можуть торкатися і тем спадщини та оподаткування. Обов'язково зніму окреме відео про цей день, про цей період. Восьмий сектор дасть вам можливість отримувати більше. Проте, з урахуванням того, що Меркурій ретроградний, ви можете планувати, а коли він вийде в прямий рух, набере швидкість, ви можете вже свої плани втілювати в життя. 20 березня настає день весняного рівнодення, і сонце переходить в перший градус знаку Овен, ваш дев'ятий сектор. Фокус вашої уваги вже буде націлений на теми вашої популярності та авторитету. Для когось сприятлива можливість для зустрічей і спілкування з онуками. Чудовий час для підвищення кваліфікації, здобуття нових знань, мандрівок, вивчення іноземних мов та співпраці з іноземцями. В цей же час Меркурій буде в стоянні, він буде переходити в прямий рух у вашому восьмому секторі, і не варто починати в цей день нових справ, адже вони також можуть в подальшому стояти і не давати розвитку. Проте може бути прихід важливої для вас інформації і важлива зустріч.
22 березня Сонце буде у з'єднанні із Нептуном у вашому 9 секторі, і вже 25 березня Сонце буде у з'єднанні з Сатурном в вашому секторі, який відповідає за все далеке, іноземне. Це може бути періодом, коли ви можете спланувати цілі на найближчий рік, адже відкривається новий цикл Сатурну. А цей період ви можете підписувати важливі юридичні угоди, можуть бути доленосні зустрічі. В цей час ви можете самі ставати для когось наставником і проявляти велику відповідальність за інших людей. Це чудова можливість і для навчання, що дасть вам фундамент для подальшого росту. 29 березня Сатурн буде в гармонійному аспекті можливостей до Плутону. Сатурн – це планета структури, порядку, наших цілей, внутрішнього кордону. А Плутон – це планета трансформацій. Це планета, яка вважається бульдозером знаків зодіаку, яка відсіює все непотрібне з нашого життя. Тож зараз зростатиме наша сила волі, наполегливість, стійкість, і ми можемо створити власну структуру. Торкається цей аспект 9 та 7 сектору. Тобто можуть бути укладання угод з іноземними компаніями. Ви можете зустріти ту людину, яка буде вашим і наставником, і партнером. 30 березня Венера буде переходити в знак Телець, в знак свого володіння і буде розкривати свої найкращі якості. Але тут Венера не просто про кохання, про любов, а про практичні речі, про задоволення, про накопичення і те, що дає затишок, відчуття стабільності, стійкості та комфорту. Венера буде переходити в ваш 10-й сектор. Там, де Венера, там удача. Тобто зараз ви можете розкривати свої найкращі якості, проявляти дипломатію, харизматичність, можуть бути важливі зустрічі, підписання вигідних угод. В цей час ви можете також і робити покупки, вагомі, статусні покупки. Це може бути гарна звістка для вас. В цей період ви можете насолоджуватися життям в тих темах, які стосуються вашої кар'єри та статусу і реалізації ваших амбіційних цілей. А зараз поглянемо з вами на метафоричні асоціативні карти. Це психологічний інструмент, який допоможе вам з'ясувати, який ресурс є поряд з вами, щоб ви реалізували легко заплановане в березні. Оберіть одну або кілька карт, які вам відгукуються, і подумайте, про що вони вам.
А зараз перед вами найбільш сприятливі дні для стрижки та зачіски в березні, щоб волосся росло краще, швидше або ж навпаки довше тримало форму, якщо у вас стрижка. А це дні місяця без курсу, коли не варто починати нових справ, адже вони можуть мати зовсім непередбачуваний результат, не дійти свого логічного завершення. Також нагадую, що із 16 до 20 березня будуть діяти так звані нульові сонячні дні. Це дні, коли не варто починати нових справ. Вони чимось схожі на місяць без курсу, але стосуються сонця, нашої енергії. Я всім дякую за увагу, що додивилися відео до кінця. І до наступних зустрічей в наступних відео.